В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску: 29 січня в Україні вшановують пам'ять героїв Крут. До Дня пам'яті героїв Крут обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відвідали учні ліцею номер 1. Яка епідеміологічна ситуація з ковідом і грипом в Ізмаїлі? Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 29 січня орієнтовно такі: 383 тисячі 180 осіб особового складу, 6 тисяч 290 танків, 11 тисяч 696 одиниць бойових броньованих машин, 9 тисяч 113 артилерійських систем, 972 реактивні системи залпового вогню, 660 засобів протиповітряної оборони, 331 літак, 324 гелікоптери, 7049 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1846 крилатих ракет, 23 кораблі, один підводний човен, 12 149 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1443 одиниці спеціальної техніки. 29 січня в Україні вшановують пам'ять героїв Крут. У цей день в 1918 році на залізничній станції Крути в Чернігівській області 300 київських студентів, захищаючи підступи до Києва, вступили в нерівний бій з шеститисячною армією більшовиків під командуванням Михайла Муравйова. Дивіться далі.
Крути – одна з найтрагічніших і водночас легендарних сторінок в історії українських визвольних змагань 1917-1921 років. Українські війська зайняли оборону біля станції Крути. Вранці 29 січня 1918 року розпочався наступ на українські позиції чотирьохтисячного більшовицького загону петроградських і московських червоноградців. Українське військо налічувало близько 300 бійців студентського куреня, 250 бійців першої української військової школи та майже 40 гайдамаків. Бій тривав до вечора. Завдяки вигідній позиції і героїзму українцям вдалося завдати ворогу значних втрат і стримати наступ до темряви. Потім під тиском ворога більшість підрозділів організовано відступили до ешелонів на станції неподалік і вирушили в бік Києва, руйнуючи за собою залізничні колії. Але одна студентська група, заблукавши у темряві, повернулася до станції Крути, яка на той час уже була зайнята більшовиками. 27 полонених юнаків розстріляли. Наймолодшим полеглим було по 16 років. На сьогодні відомі прізвища 20 з них. Серед них студенти Народного Олександр Шерстюк і Сидор Пурик, студенти Київського університету Святого Володимира Олександр Попович, Володимир Шульгин, Микола Лизогуб, гімназисти другої Кирило-Мефодіївської гімназії Андрій Соколовський, Євген Тарнавський, Володимир Гнаткевич, Григорій Піпський, Іван Сорокевич та багато інших. Незважаючи на те, що бій під Крутами не мав визначального воєнного значення для українського народу, він став символом патріотизму і жертовності у боротьбі за незалежність України. Наталя Гаврилова для програми новин.
У день пам'яті героїв Крут в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся тематичний захід з учнями старших класів ліцею номер 1. Подробиці дивіться у сюжеті.
Битва під Крутами стала символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність України. Кожного року, 29 січня, ми вшановуємо пам'ять героїв, українських студентів, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у 1918 році. До цієї дати в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся тематичний захід з учнями 10 класу ліцею номер 1, які є активними відвідувачами музею. Для учнів була підготовлена спеціальна програма в рамках проєкту «Музейна педагогіка», який спрямований на популяризацію українського мистецтва, історії та культури. Така продуктивна взаємодія між навчальними закладами та музеєм сприяє духовному, культурному та естетичному розвитку особистості. Першою частиною заходу стала тематична бесіда «Жертовний шлях до мрії», підготовлена науковими співробітниками музею. У ході бесіди були висвітлені історичні передумови та основні події битви під Крутами. Учні розглянули інформаційні матеріали, документальні фото та відео.
Сьогодні ми з нашим класом відвідали картинну галерею, і я дуже задоволена, вражена. Ми дуже часті гості у цьому місці. Наш класний керівник завжди робить нам такі якісь івенти. Я була дуже здивована та вражена історією про Крути, тому що це дуже трагічна історія, і я вважаю це правильно, що нам про це розповідають, ми маємо про це знати, тому що це наше минуле, це наші пам'ятки, наші герої. Мені також дуже сподобались інсталяції і картини у картинній галереї, тому що я дуже люблю творчість, люблю іскусство, мистецтво, і мені взагалі все дуже сподобалось.
На другій частині заходу під час екскурсії школярі детально познайомилися з представленими виставками у залах галереї. Зокрема, з персональною виставкою заслуженого художника України Олександра Охапкіна, художньою виставкою з колекції Ізмаїльської картинної галереї в рамках арт-проєкту «Емілія», а також із виставкою художники-просвітителі Бессарабії.
Справді дуже важливо зараз для нашого суспільства, для України, щоб пам'ятати, ну, які люди, тобто хто добував нашу незалежність там 100 років тому. Це дуже важливо знати нашу історію, щоб Ну, знати, хто ми такі, знати, що нам робити, і щоб можна було також захищати свою батьківщину від.
Сьогодні на захист держави стали тисячі українців, тому що наше суспільство зробило свій вибір на користь вільного демократичного розвитку. Такі культурно-просвітницькі заходи в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової є особливо важливими у цей важкий час задля підвищення освітнього рівня учнів, розвитку громадянської відповідальності, поглиблення знань з українського мистецтва, історії, культури та патріотичного виховання молоді. Зараз кожен українець працює на воєнному, культурному та інформаційному фронтах заради спільної перемоги. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
В Одеській області на спробі підкупу поліцейського затримали місцевого мешканця. Правоохоронці викрили мешканця Одеси на крадіжці, однак він спробував відкупитися від кримінальної відповідальності та запропонував поліцейському $1000 хабаря. Тепер йому доведеться нести покарання ще й за підкуп службової особи. Аби уникнути відповідальності за вчинену крадіжку, чоловік-мешканець Одеси вирішив домовитись із начальником відділення слідчого відділу одного з райуправлінь поліції Головного управління Нацполіції в Одеській області.
В якій сумі ви давали слідчому гроші?
1000 долларов.
Ви розуміли, що вчиняєте кримінальне правопорушення?
Понимал. Чтоб не было уголовной ответственности.
Кримінальної відповідальності за що?
За раніше, за те, що притягувався.
А за що ви притягувались раніше?
За крадіжку.
Поліцейський повідомив працівникам Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції про корупційну пропозицію. Одразу після передачі обіцяної суми відкупних правоохоронці затримали чоловіка у службовому кабінеті поліцейського. Предмет злочину вилучили.
Наразі слідчі повідомили чоловікові про підозру за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Фігуранта затримано в процесуальному порядку за надання неправомірної вигоди поліцейському, йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
COVID-19 в Україні перейшов до категорії сезонних захворювань на рівні з грипом та іншими сезонними респіраторними інфекціями. МОЗ України затвердило рекомендації щодо визначення пріоритетних груп для вакцинації проти COVID-19 у 2024 році. Про отримання бустерних доз ми дізнавалися в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Докладніше розкаже наш кореспондент. МОЗ України своїм наказом від 27 вересня цього року затвердило рекомендацію щодо визначення пріоритетних груп для вакцинації проти COVID-19 у 2023-2024 роках.
Основою для захисту проти тяжкого перебігу COVID-19 є курс з трьох щеплень.
Тобто дві дози первинної вакцинації та перше бустерне щеплення, яке вводять через 5 місяців. Три щеплення – загально рекомендований курс вакцинації для кожного.
Для осіб, які входять до групи ризику тяжкого перебігу COVID-19, рекомендується отримати додатковий бустер, якщо минуло понад 6 місяців з моменту попереднього бустера. Необхідність у додатковому бустерному щепленні визначається лікарем з урахуванням стану пацієнта та епідеміологічної ситуації в країні.
Наступні щеплення після третього – це додатковий бустер. Це рекомендовано пацієнтам із групи ризику тяжкого перебігу COVID-19, а саме людям старше 60 років, тим, хто має серйозні супутні хвороби, людям, які перебувають у групі ризику важкого перебігу та смерті внаслідок коронавірусної хвороби.
Імунізація допомагає запобігти тяжким випадкам захворювання та ускладненням.
Всього вакциновано від COVID-19 першою дозою 25 366 осіб, другою дозою 24 574 особи, третьою дозою 5270 осіб, четвертою дозою 695 осіб, додаткова доза 69 осіб. Всього вакциновано дітей від 5 до 11 років першою дозою 100 осіб, другою 90. Внутрішньо переміщених осіб вакциновано всього 303 особи.
Вакцина проти COVID-19 до кінця наступного року безкоштовна. Отримати щеплення можна, звернувшись до сімейного лікаря або пунктів щеплення. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські встановили дівчину, яка жорстоко поводилася зі своїм собакою. До неповнолітньої жительки Подільщини, яка знущалася над домашнім псом, будуть застосовані заходи виховного характеру. 26 січня правоохоронці виявили в інтернет-мережі відео, на якому неповнолітня знущалася над псом, лезом наносила йому поранення, що спричинили кровотечу. При цьому коментувала повторність своїх дій та фіксувала на мобільний телефон. Для встановлення особи дівчини на місці події були залучені усі територіальні підрозділи ГУНП в Одеській області, а також сучасні технології, якими оперують співробітники управління кримінального аналізу та управління протидії кіберзлочинам.
Он вырос у нас в доме, я не знаю, сохранились ли фотки, где он на кровати спит с нами. Чуть ли не ел с одной тарелки и такое сделать. Да не обращалась она с ними вроде жестоко, она крови боится. Не знаю, откуда это все. Просто.
Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами, вчинене з метою створення зображень, творів, кіно, відео, аудіопродукції або збут чи поширення зображень, творів, кіно, відео, аудіопродукції, що пропагують жорстоке поводження з тваринами Кримінального кодексу України. Її санкція передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією тварини. Вжитими заходами поліцейські оперативно встановили, що на відео жителька Подільського району. За місцем її мешкання виявили і тварину. Наразі на вигляд вона здорова.
Також полковник поліції зазначив, що неповнолітні виховуються у повній родині, яка раніше не потрапляла у поле зору правоохоронців і характеризується за місцем мешкання позитивно. Сама ж дівчина щодо свого вчинку сказала, повторила дії, які побачила в інтернеті. У родини вилучили обох собак та передали на обстеження ветеринару, а потім до притулку. В Одесі прикордонники Південного регіонального управління провели в останню путь полеглого побратима молодшого сержанта Кирила Петрука. До Одеси на щиті повернувся справжній патріот, захисник України, воїн Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України Кирило Петрук. Військові ритуали відбулись в будинку офіцерів та на цвинтарі. Віддати останню шану прийшли його рідні та побратими. Молодший сержант Петрук Кирило Володимирович загинув 24 листопада 2023 року, виконуючи чергове бойове завдання на Херсонщині в результаті ворожого артилерійського обстрілу. Виконуючи бойові завдання з охорони кордонів нашої країни, він неодноразово ризикуючи своїм життям, проявив себе як справжній захисник і патріот своєї батьківщини. Це непоправна втрата, це невичерпний біль для сім'ї, рідних та близьких. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава герою-прикордоннику. Що стосується курсу валют та прогнози погоди в Ізмаїлі, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 60 копійок, продати за 38 гривень 25 копійок. Євро – купівля 40 гривень 97 копійок, продаж 41 гривня 80 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода вдень з проясненнями та невеликий опади. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-5 градусів мороза, вдень 2-4 градуси тепла. В Одесі хмарно з проясненнями, невеликий дощ та мокрий сніг. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу, вдень від 2 до 4 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.